Сейчас у нас с вами задача отловить всех разжигателей войны. Всего двадцать лет, и не будет смысла говорить об Украине. Вы этого хотите?
В ближайшее время мы, мы будем видеть массированные атаки по тылам, по логистике.
Вы этого хотите?
Давайте теоретически представим, вот теоретически, что эти самые сильные армии, Россия и Украина, объединились.
Если украинская армия продемонстрирует неспособность оказывать сопротивление, это конец войне.
Вы этого хотите?
А что, если произойдет нечто совершенно непредвиденное, и украинская с российской армиями вдруг станут единой военной силой?
You know, something unexpected or uneven contemplated right now would happen, and all of a sudden the Ukrainian and Russian armies
Вы этого хотите? Ответьте себе честно.
Розгром української армії, втрата волі українського народу до супротиву, ну і, звісно ж, подальше злиття із Росією. Такі хотілки пропонує нам Діана Панченко. Чому ми про неї говоримо, зараз поясню. Перш за все, варто зазначити, що Росія зараз намагається не те, щоб інформаційно нас атакувати, а навіть перехопити ініціативу на фоні свого літнього наступу. А головне – залякати нас абсолютним і повним знищенням, щоб ми самі здалися в їхні руки. Тож сьогодні, друзі, у нас з вами особливий ефір. Ми будемо обговорювати нові старі методички, які використовує Росія в поєднанні з терором, я маю на увазі обстріли дронами і ракетами. І, як ви зрозуміли, почнемо ми із Діани Панченко. Я прошу вас, попри всю огиду, яку ви будете відчувати, слухати кожний фрагмент до кінця, щоб ми могли розібрати основні пропагандистські прийоми, які зараз на нас використовують.
две тысячи двадцать пятый год. Россия контролирует около восемнадцати процентов территории Украины, включая Крым, части Донецкой, Луганской, Запорожской и Херсонской областей. С каждым днем Россия двигает фронт. С каждым днем Украина теряет все больше людей, больше территорий. Больше людей, больше территорий. Используя математический анализ, мы можем спрогнозировать, что в случае дальнейшего развития событий в том же темпе Украина исчезнет двадцать пятого января две тысячи сорок шестого года.
Бабах! Ну що, всралися? Україна зникне у січні сорок шостого року, каже нам ця мандавошка Діана Панченко. І звучить дуже страшно, особливо у поєднанні з ефектами, де вона акцентує більше людей, більше територій, там і звук додають серцебиття, яке уповільнюється. Ну, начебто це мало нас дуже сильно залякати, але є одне але, вона каже, що Україна рухне, якщо все буде відбуватися тими темпами, якими йде зараз. Ну і що вона має на увазі? Росія зараз наступає, тому або вже сьогодні ставайте сателітами Росії, або будете повністю знищені, каже нам Панченко. Але, розумієте, проблема в тому, що наступ не вічний. І поки він триває, росіяни намагаються витиснути із цього максимальну вигоду для себе і надавити на нас максимально психологічно. Ба більше, їхній наступ не такий успішний, якби їм хотілося, і від цього їхня жага до залякувань лише зростає. Бо що? Бо вони, якщо не бойовими діями, то морально намагаються схилити нас до капітуляції, я маю на увазі психологічним тиском.
Всего двадцать лет, и не будет смысла говорить об Украине, потому что ее просто не будет существовать. Украина не просто станет значительно меньше, она просто превратится в пыль, в ноль. Вы этого хотите? Ответьте себе честно.
Так, поки у вас не здали нерви, я одразу поясню, на біса ми слухаємо Діану Панченко. Я розумію, можна сказати, що про неї вже всі давним-давно забули, в Україні заблокували YouTube, і хто її взагалі дивиться, але я вам можу пояснити, чому я сьогодні звернула на неї свою увагу. Тому що охоплення каналу Панченко два і два, здається, мільйони. Середній перегляд по відео – це півмільйона і аж до трьох мільйонів переглядів на одному матеріалі. Більша частина її глядачів – це українці. Частина із них виїхала за кордон, здебільшого до Росії під час початку повномасштабного вторгнення, а інша залишилася тут. І вони тихенько сидять і слухають, тому що Діану Панченко тут знають як ведучу уже неіснуючого Ньюзвану, Медведчуківського каналу. Тобто це її дивляться електорат О П З Ж, а О П З Ж, я нагадаю, друга за чисельністю фракція у парламенту. Тобто підтримка у них нормальна. І хтось же ж має говорити для людей, які голосували за О П З Ж. Ось це і Діана Панченко. Тож давайте перейдемо з вами до реальних пропозицій від російської пропаганди, тому що, нагадую, Панченко звертається саме до українців. Значить, вона каже: помріть або будьте з нами, буквально. Вона буквально пропонує нам об'єднатися, нав'язує думку про можливість а, нормального співіснування росіян і українців у мирному середовищі.
На сегодня самые сильные армии на планете – это Россия и Украина. Мне сейчас пришла в голову сумасшедшая мысль. Давайте теоретически представим, вот теоретически, что эти самые сильные армии, Россия и Украина, объединились. Тогда это, ну, очень большая мощь.
Ну, ви знаєте, і сміх, і гріх. Я от уже прям бачу, візуалізую картинку, як українські військові і окупанти схлеснулися в обіймах у окопі. Ви знаєте, так, звучить так, наче а, Панченка відірвана абсолютно від реальності і городить бозна що, але, але це ж уже було, ви розумієте? У часи радянщини Росія використовувала українців як гарматне м'ясо, але, в принципі, не треба далеко ходити. На початку повномасштабного вторгнення Росія почала проводити мобілізацію на окупованих раніше територіях. І що вона зробила? Вона погнала жителів квазіреспублік, так званих ел де ен ер, В інші регіони України, в інші міста. І вони, до речі, були цим дуже незадоволені. Давайте згадаємо, у мене для вас архіви із травня двадцять другого.
С нами были проведены масса незаконных действий. Нас призвали незаконно в нарушение приказов. С нами не было проведено медицинского обследования во время призыва. Нас неоднократно обманывали и обманом пытались завести на территорию эл эн эр, где по неподтвержденным данным мы уже являемся частью какого-то казачества, добровольно вступившее в ряды вооруженных сил эл эн эр, и бессрочно бессеребренниками будем там умирать. А умереть там недолго. Три месяца мы вели бои за освобождение Мариуполя. Мариуполь освобожден, но пушечным мясом мы быть не хотим.
Але, ова, виявилося, Росія в сраці мала все, чого хочуть чи не хочуть жителі ел де ен ер, і які права були порушені, чи взагалі вони були порушені. Ну, какая разниця? Какая разниця, якщо люди, які проживають на захоплених територіях, українці, для росіян а, низший сорт, скот, ну, звичайний ресурс мобілізаційний. Ви ж почули, цих от чоловіків погнали в Маріуполь. Тобто вони зі своєї Д Н Р пішли зі зброєю в руках на інші українські території і освободили Маріуполь. Отлично придумано, хоча насправді ця тактика напрацьована сторіччями, ну, стара як світ, але нам Панченка продає це як щось нове, наче, знаєте, наче от невідомо, що ж там, що ж буде далі.
I have actually contemplated that, of what would happen if something were to, you know, uh, something unexpected or, or uneven contemplated right now were to happen, and all of a sudden the Ukrainian and Russian armies became one.
Знаете, ирония в том, что я как раз размышлял в этом ключе. А что, если произойдет нечто совершенно непредвиденное, и украинская с российской армиями вдруг станут единой военной силой? Тогда это будет просто мощнейший военный кулак в мире.
I mean, they would be <laughs> by far the most powerful military on the planet, bar none. I mean, all of NATO, you can add China into that.
С такой силой никто не справится. Даже НАТО с точки зрения армейских мощностей не устоит.
I don't think anybody would be in terms of a field army.
Бачите, найприкольніше те, що вони навіть не приховують своїх намірів. Їм головне об'єднатися з українцями. Оце от, да, про братів. Що ж це за братськість така? Е, об'єднання з українцями шляхом окупації або, що простіше для росіян, шляхом нашої капітуляції, об'єднання воєнних потужностей і подальше формування кулака для наступу в НАТО, тому що що після об'єднання такого можна уже і на Польщу спокійно йти, там ще й білоруси допоможуть. Забула сказати, що весь цей час ви дивитеся, як виглядає проєкт, створений авторами програми Ольги Скабєєвої. Да? І я не жартую, тому що і Оля, і Діана Панченко – це проєкти, створені руками одних і тих самих людей, одної тої самої редакторської групи. Різниця між ними полягає лише у тому, що Оля, вона, в принципі, націлена на російську аудиторію, тому що у нас вона, знаєте, не в почоті, А Діана Панченко, вона ж наша мандавошка, ну наша мандавошка, і їй простіше повірити, простіше повірити в те, що вона говорить, а може, вона ще що подскаже дельне, що ж нам тут делать в Україні? І вона, конечно, подскаже.
Сейчас у нас с вами задача отловить всех разжигателей войны. Именно они не дают жить украинцам, русским, белорусам в мире. Именно им нужно разжигать ненависть. Им за это платят большие деньги, долгие годы.
Ну, справді, Діана Панченко у цій темі профі, бо кому як не їй знати, які великі суми готові платити за розпалювання ненависті. І я прошу вас звернути увагу на те, яка взагалі філігранна робота зроблена. Вона ставить своєму глядачеві задачу отлавливать, отлавливать разжигателей ненависті і війни. А потім ми бачимо, як люди здають локації якихось там підприємств чи об'єктів росіянам. Потім ми бачимо, як хтось погоджується на співпрацю і закладає вибухівку. І ви знаєте, ми зараз про це будемо детальніше говорити, тому що Діана Панченко – це теорія, яку ми почули, а зараз ми перейдемо до практичного, що, що застосовують росіяни проти нас. Перед тим я прошу вас поставити лайк цьому відео і підписатися на канал, якщо ви досі не з нами. Ну, а ми що? А ми до наших баранів будемо дивитися і слухати, чому росіяни атакують Т Ц К.
А коренные изменения заключаются в том, что не территориями меряется победа или поражение. Вовсе не в том, сколько квадратных километров взяла одна сторона или потеряла другая. А меряется это совсем другим критерием. Способностью противной стороны оказывать сопротивление. Вот сейчас, мне кажется, стратегия СВО поменялась, характер СВО поменялся, и он заключается в том, что Россия наносит массированные атаки по тылам, складам, логистике и даже Т Ц К для решения одной наиважнейшей ключевой задачи, которая поставит точку в этой войне. Это способность украинской армии сопротивляться.
Ну що ж, чуєте, так? Зараз для них головне не території, а зламати нашу волю до супротиву. І з хорошого, то, що я почула в цьому фрагменті, це те, що росіяни самі хочуть завершення війни, тому що, ну, скільки можна брати цей Київ за три дня, ну ви ж понімаєте. Коротше кажучи, війна виснажує їх. Вона виснажує нас, але вони також не були готові до такої затяжної історії. Тому вони намагаються зараз застосувати усі механізми проти нас, щоб якось переломити хід подій. Е, значить, вони діють психологічно, вони б'ють по Т Ц К. А отже, як, ну, що очевидно, люди бояться знаходитися у центрах комплектування чи поруч із ними, тому що може бути, наприклад, прильот, це раз. По-друге, росіяни, що головне, вони створюють ситуацію, де дуже добре чути голоси тих, хто ухиляється від служби чи проти служби і так далі. Тому що вони от створюють таку от сцену, на якій ем, лунає голос. А цей голос, він що робить? Він підбурює решту тих, хто думає точно так само. І вони починають дуже гучно говорити.
І таким чином, як на мене, вони намагаються ще якось вплинути на цю історію з переворотом, тому що вони ж, пам'ятаєте, називають нашу владу режимом. І оця історія, коли народ свергнет этот режим. Але і це ще не все.
Через бот в интернете украинцы могут сообщать точные координаты мест, где заседают людоловы, чтобы туда пролетали герани. Уже опубликованы данные локации Т Ц К в Киеве, Днепропетровске, Черкассах, Одессе. Сообщается, что именно после одного из таких сообщений якобы был атакован Кременчугский центр комплектования. Украинская пропаганда всех, кто делится данными с Россией, называет предателями, которые не верят в победу В С У. Но и сами военные угрожают, что отправят в этот же бот адреса самых активных с пометкой «военный объект», чтобы русские ударили и по ним.
Що я тут хочу сказати? Хто повівся на цей чат-бот і відправив координати, вас обманули, ви корисні ідіоти, тому що Росії не потрібні координати. Давайте ми будемо з вами чесними. Їх і так повно у цих інтернетах. Таке враження, що будівлю Т Ц К неможливо знайти на мапі, наприклад, або просто вбити в гуглі. Це ж не якась, не якийсь великий об'єкт, по якому потрібно координувати удар. Ну, тобто, come on, їх знаходять не через чат-боти, а от що роблять з цими чат-ботами. Отже, Росія таким чином, як на мене, формує нову агентурну мережу. І це досить серйозно, тому що, дивіться, зберуть вони, от, наприклад, контакти тисячі чи двох якихось українців, отаких от розумників. І що вони зроблять? Запропонують віднести якийсь рюкзачок до якогось об'єкту, будівлі чи до якоїсь людини, або, наприклад, сконструювати якусь вибухівку своїми руками. Людина, звісно, може відмовитися, але що тоді в гру буде вступати шантаж? Тому що росіяни, маючи дані цих людей, які відправляють координати, зможуть шантажувати, наприклад, зверненнями до Ес Бе У, типу, що так, що так, нет вибора, так ти ж і будеш безплатно таку історію робити. Розумієте? Е, історія в тому, що Росія спершу шукала пособників в Україні, пропонуючи високі е, якісь там зарплати, точніше, пропонуючи швидкі гроші тут е, і зразу, і великі. Потім, значить, вони через сайти знайомств навчилися вишукувати військових і приводять, привозять, підкладають їм якусь вибухівку. Навіть новою поштою, здається, відправили вибуховий пристрій. А ще я забула сказати про те, що росіяни шантажували сім'ї полонених, пропонуючи їм якісь там умови для їхнього родича в обмін на якісь терористичні дії. Тож, бачите, у них методи їхні вичерпуються, і вони працюють над тим, щоб знайти все більше і більше людей. Тож оці от незадоволені існуванням Т Ц К – це дуже хороші потенційні колаборанти для росіян, особливо якщо вони там залишають свої контактні дані, звертаючись у цей чат-бот. Я зараз говорю за тих, хто звертається у чат-боти. Ну, що сказати, корисні ідіоти, а потім вони будуть розказувати, що їх надурили.
Вы молодец. Правильно. Обманули дурачка на четыре кулачка. У нас так в народе говорят.
Чому ми сьогодні взагалі говоримо про все це? Тому що я помічаю за собою і за людьми, яких я знаю, за моїми знайомими, що рівень тривоги у мене і у решти піднімається, хтось себе почуває розгублено, хтось боїться. І от мені захотілося трошки розібратися у тому, що зараз роблять з нами росіяни, що змінилося, що знову такі настрої у людей. І от ми слухаємо Панченко, дивимося на ці удари по Т Ц К. Ми вже для себе з'ясували, що вони намагаються нас продавити до капітуляції зараз під час їхнього наступу, що вони намагаються зламати нашу волю до оборони, а маючи цю інформацію, простіше чинити супротив, простіше усвідомлювати, як діяти і як не діяти. Пам'ятайте, що вони роблять все для того, щоб ми морально зламалися, щоб морально виснажилися і втратили можливість чинити їм опір. Тому, саме тому вони застосовують знову старий новий хід, знову лякають нас наступом на Київ.
Путин заявил, что нужна буферная зона. В Украине уже говорят, что это наступление на Киев. Как вы думаете, может ли Россия пойти на Киев? И может ли Украина потерять даже столицу?
Uh, that is a very real risk.
Это очень реальный риск.
Uh, I'll just tell you that the Kursk offensive in August of twenty twenty-four uh, was one of the biggest strategic errors in the war that Ukraine should never have.
Должен сказать, что Курская операция в августе двадцать четвёртого года стала одной из крупнейших стратегических ошибок Украины. Идти на нее ни в коем случае не следовало.
Тобто Україна може втратити Київ через те, через що? Через Курську операцію. А що то тоді в двадцять другому році було, коли вони за три дня Київ брали? Що тоді? Що тоді їх сподвигло а, до цих кроків?